Просто зараз нова історія рубрики «Ми з України» про українських жінок, яким довелося виїхати за кордон. І цього разу ми відправляємося до Литви, країни однієї з найбільших друзів України. Вони щосили підтримують нас і зброєю, і гуманітарною допомогою. У Вільнюсі.
І от у Вільнюсі наша Ірина Гулей зустрілась із дніпрянкою Катериною. Попри всі негаразди, їй вдалося з нуля збудувати свій український бізнес саме за кордоном. Давайте подивимося.
Цю посилку турботи я відправляю до Вільнюса Катерині. В неї дуже натхнена історія для кожного українця. А в цій коробці те, що надихатиме саму Катерину. Добрий день, Андрію.
Доброго дня, Ірино.
Так, це ваша постійна улюблена клієнтка.
Відправляєте за кордон?
А вже ж.
No, never give up. No, never give up. Be the last one standing on top.
Добрий день.
That's who we are.
Добрий день. Дякуємо дуже.
Литва прийняла понад 42 тисячі українців із початком повномасштабного вторгнення. А її столиця Вільнюс вражає масштабами допомоги Україні та українцям. Зустріч Катерині я призначила в сакральному для кожного українця місці, тому на неї я чекаю не сама, а разом із Тарасом Шевченком. Кожен пам'ятник у Вільнюсі може до вас заговорити. Тарас Шевченко. Алло? Добрий день. Угу.
Поживаєте? Надіюсь, все добре.
Ну, якби ти знав, Тарасе. О, Катерина.
Ой, добрий день.
Добрий день. Як вам місце?
Фантастичне. Для мене це також було сюрпризом. Виявляється, Тарас Шевченко тут довгий час проживав.
Катерина виїхала з міста Дніпро разом із семирічною донькою Софією.
24 лютого я прокинулась о 5 ранку від вибухів, і об 11 ми вже першими такими необхідними речами виїжджали з Дніпра.
Катерина із донькою декілька діб добиралась до кордону із Польщею.
Розумієте, на заправках не було ні їжі, ні води не купиш. Звичайні люди з сел, які були біля кордону, вони виходили з домівок, нас кормили. І мені тоді так було соромно, що ми тікаємо, а вони залишаються. Ніхто нас не осудив, ніхто жодного слова не сказав.
Так, не плачте, не плачте. Плану в Катерини ніякого не було. Їхали туди, куди їхали знайомі.
Мені здається, так як Литва, ні одна країна не підтримувала нас. Ось подивіться, навіть зараз майже 3 роки пройшло, скільки наших прапорів.
Тут навіть на литовцях часто можна побачити наш стяг. Hello! Добрий день, а ви литовець?
Так, звичайно.
Я побачила у вас жовто-блакитний прапор на піджаку. Чому?
Бо я підтримую українців, я їм допомагаю, мої друзі допомагають, моя родина і вся свідома Литва допомагає українцям. Ви зараз воюєте за весь демократичний світ.
Thank you very much! Катерина пробувала з донькою повернутись до Дніпра.
3 дні я там знаходилась, і 3 дні були вибухи. Я не готова взяти на себе таку відповідальність, доньку там тримати.
Коли Катерина поверталась знову до Вільнюса, то у Львові купила собі вишиванку.
Виклала у сторіс декілька варіантів, і до мене посипались замовлення. Ой, будь ласка, і мені привези вишиванку, і мені. Я на всі свої кредитні картки купила вишиванки і поїхала до Вільнюсу.
Так народився маленький бізнес із продажу вишиванок у Вільнюсі. І з часом Катерина разом із подругою відкрила маленький магазин.
Перший рік в нас купували, напевно, 80% це литовці та інші іноземці. А зараз наш основний клієнт – це українець.
Вишиванки Катерина закуповує в українських виробників.
Це виготовляє наш цех у Харкові. Вишиванки, хустки ось такі фантастичні.
Поки Катерина перелічувала найпопулярніші позиції,
Так, виходжу, дякую. А це кур'єр з вашою посилочкою.
Йдемо. Катя, забирайте.
Добрий день, вам посилка.
Добрий день.
Дякуємо.
Це ж наші українські партнери. Раніше мені доводилось їздити на митницю, розмитнювати увесь товар, але вони тепер зняли весь цей головний біль. І зараз вони розмитнюють нам усі посилки.
Та ви що?
Так.
Посилка в руках, отже, можу зробити перший подарунок. Отакий от пасок
Ух ти, який шикарний пасок! Ні, такого в мене немає.
ручної роботи.
Фантастика, я бачу, я бачу. Дякую, дякую.
Недалеко від офісу вишиванок є невеличкий осередок Харкова.
А ось наш місцевий Харків. Наші дівчата, харків'янки, відкрили тут свій заклад. І ось такі наші українські млинці можна зараз скуштувати у центрі Вільнюсу.
Ірина з Харкова виїхала на початку повномасштабної війни.
Це наші млинці і окрошка. Якщо ви не були в буфеті на окрошки, то тоді ми, мабуть, і в Харкові не були.
Іра, а порадьте, от який з цих млинців найбільш харківський?
Ну тоді це фірмовий. Він з гострим соусом дуже-дуже смачний.
Поки нам готували харківські млинці, погода змінилась не на жарт. Ми в пледах, в холоді, з млинцями.
Червоним носом, ну як є.
Зачіска у вас теж така, як треба.
Литовський стайл. Боже, як смачно.
У мене такий чесниковий. Вся знімальна група зараз мені подякує. Після дегустації ми відправились до аеропорту зустріти доньку Катерини. Софія разом із дідусем і бабусею їздили на 2 тижні до батька в Дніпро.
Дуже переживала, але я не можу її стримати, бо вона так сильно хотіла до батька. Я, звісно, ходила до ворожки, <laughs> то якось стало ще трохи спокійніше.
Софія ходить до литовської школи і паралельно онлайн вчиться в українській, займається акробатикою, а ще...
Ми дуже полюбляємо гратися в ігри. <laughs> У нас є багато настільних ігор. Коли хтось там зі знайомих їде в Україну, я замовляю ігри.
Трохи очікувань в аеропорту і нарешті з'явилась Софія.
Софія, привіт! Тепер знайомся. Я Іра.
Я Софія.
Після поїздки до батька у Софії багато емоцій.
Грали, ходили по магазинам, їздили на дачу. Тато нормально. Мені запам'яталося те, коли він мені говорив, що він мене любить.
Наостанок я Софії з мамою вручила маленький подарунок з України. Ану, дивись.
Ух ти! Клас!
Це настільна гра для тебе і для мами. Шевченко питає про незалежну Україну. Тут питання і відповіді про твою батьківщину. Тут, у Вільнюському аеропорту, закінчився наш український день в Литві. Півроку тому ми були в Вільнюсі, і мене тоді шокувала і дивувала приємно кількість українських прапорів і підтримка Вільнюса. Минуло півроку, нічого не змінилося. Вільнюс так само з Україною.
Наші круті люди, да? І так прилаштувалися. І пасибі, пасибі нашим друзям литовцям. До речі, Литва славиться на весь світ ще й високими чоловіками. Середній зріст представників сильної статі 183 сантиметри. Це середній.
Середній. Ого.
Саме цей факт і визначив національний вид спорту, який треба нам відгадати. Я думаю, що в самому питанні невеличка підказочка, але менше з тим.
Угу.
І тобі подарунок.
Тобто треба вгадати, який у них національний вид спорту?
Так. Так, от подаруночок зараз ми дістанемо, але тільки має бути правильна відповідь.
Ну,
Єдине, що скажу, що цей подарунок точно тобі допоможе проводити гарне дозвілля зі твоїм синочком Тарасом.
враховуючи те, що ви говорите про зріст.
Почекай, почекай. Національний вид спорту у Литві. Стрибки в довжину, баскетбол, академічне веслування або легка атлетика.
Та-да-да-дан! Мені здається, відповідь очевидна. Раз ти почав говорити мені про зріст високий, а зріст високий потрібен в якому виді спорту?
Першочергово, я б сказав, чи не першочергово?
Так, в баскетболі.
Так, високі чоловіки там ціняться.
Так?
Звісно, що абсолютно правильна відповідь. І дивимось, що.
О, клас!
Йойбо! Я вже думав, яблука якісь будуть або ще щось інше. Ні. Ось він, атрибут цього прекрасного виду спорту. Лови.
Давай, лиш не в голову, <laughs> а то зараз би отак от, або отак от сиділа.
Нічого. А слухай, вид спорту такий, що там трошечки синці, там, трошки там, але менше з тим, я думаю, що Тарасу сподобається, друзі.
О, так. Ну, ти мені подарував м'яча, от, а ми сьогодні продовжуємо дарувати перші вишиванки новонародженим українцям.
Далі йдемо. Йой.